Мешканці кількох будинків вулиць п'ятнадцяте квітня та Київської проти зведення котельні на альтернативних видах палива. Вже кілька разів люди збирались і висловлювали свою думку.
Ставлять котельню на торфі. Скажіть, будь ласка, де в світі, ну в, в Польщі чи будь-де?
Є, да.
Де? Де?
Е, цілий Краків працює на вугіллі.
тридцять метрів, тридцять метрів, тридцять метрів від будинків, тридцять метрів в густонаселеному.
В центрі Кракова вугільна котельня. І та прямо в центрі міста. А у Бруно в центрі міста сміттєспалювальний завод. Ні запаху.
В центрі міста тако двадцять метрів від будинку йде.
В центрі самісінькому спеціально нас возили в Чехію.
Не вірю.
Продукт згорання е, торфу, е, в- як кажуть, є сірка, так? Сірка при певній вологості і температурі робить кислоту. Да? Яка тварина, блін, ту кислоту може з'їсти? Блін? Ми ні.
Ті, що тут е, живуть, ви живете на Великого. Ну, у вас діти теж тут, кругом школи, садочки, ну це повинно турбувати. Екологічна безпека, чи наскільки ви кажете, там невеличка, чи воно доцільно? От ніхто не пояснив. Тому і до вас звертаються, ну ви де в чому кажете, я то не знаю, то некомпетентний, то хай і цей.
Тому що я, я вам довів тільки процедуру, що це все витримано.
Процедура, ну.
Ми вивчили передусім досвід сусідів, досвід Броварів, Київ, досвід Вінниці. Всі ми пам'ятаємо канал, який написав, який зняв гарний е, сюжет. Як люди стоять коло котельні, а біля них клаптями падають е, торфяні е, відходи на сніг. Ми спілкувалися з Ференсом, екологом, е, з іншими екологами, які сказали, що е, мікроелементи, які виділяються при спаленні торфу, вони проходять в організм, вони не мають можливості виходу, вони сідають на легенях. Це спричиняє захворювання леген, легеневих хвороб, виникнення і поширення, це спричиняє вегетосудинні хвороби, це спричиняє, відповідно, астму і, вслухайтеся, виникнення ракових клітин в організмі. Для чого це нам?
Натомість екологи кажуть, будь-які висновки поки що робити рано. За словами головного державного інспектора з охорони навколишнього природнього середовища Едуарда Ференца, підставою для здійснення будь-яких робіт є наявність висновку екологічної експертизи. Та для того, щоб отримати такий висновок, необхідно провести пусконалагоджувальні роботи цих котелень.
Перед тим, щоб отримати ці показники, підприємство повинно провести пусконалагоджувальні роботи на даному обладнанні. Тобто обладнання зараз вони змонтували, там скільки в них, чи десять днів, чи двадцять, як це передбачено технологічним регламентом, вони повинні його випробувати, маючи показники викидів, кількісні показники, вони заносяться, ці протоколи, вони обраховуються, і машина малює межу санітарно-захисної зони і чи є перевищення від цих речовин, які викидаються на цій межі. Якщо перевищення є по будь-якій речовині, речовині, Проєктантом плануються заходи встановлення фільтрів, рукавних чи ще дивлячись, яку речовину треба очистити.
Попередні виміри на двох котельнях показують, що викиди мають негативні наслідки у два рази менше від допустимої норми, кажуть у міській раді. І додають, потужність котельні, зокрема на вулиці Київській, два з половиною мегавати. У той час, коли на діючій котельні на газі працює п'ять котлів потужністю понад двадцять мегават. Крім того, у міській раді кажуть, уся технологічна процедура була пройдена.
Ця схема теплопостачання була затверджена рішенням сесії міської ради. Тобто всі депутати були в курсі. Коли, е, почекайте, дозвольте, я договорю.
Одну секунду, але там... Давай.
Сесія міської, кожне рішення сесії міської ради оприлюднюється на сайті. Тобто це було оприлюднено. Після того дана схема теплопостачання була направлена в Київ, Міністерство регіонального розвитку і житлово-комунального господарства, де пройшла спеціальна робочою групою, прийшла схвальна відповідь на це, що проект дійсно добрий і ніяких зауважень до нього немає.
У Тернополі наразі зводять сім таких котелень на вулиці Київській, роботи поки призупинили. У Тернопільській міській раді розповідають, котельні на альтернативних видах палива будують за гроші інвестора. Завдяки їх роботі вдасться на десять-дванадцять відсотків замінити споживання газу. У грошовому еквіваленті економія тридцять мільйонів гривень в рік. Крім того, ці котельні можуть працювати не тільки на торфяній крихті, а й на інших альтернативних видах палива.
Це може не тільки торф бути, це може бути, наприклад, лузга від насіння, від сімечки так званої. Це можуть бути пілети, теж у нас одна з котелень так планується. Це може бути тріска дерев'яна, щепа. Тобто є різні, <coughs> різні види, знову таки, енергії, які можна використовувати більш ефективно. А це якраз, знову таки, ми про це десятки разів говоримо, але коли приходить діло до справи, то дуже часто починаються спекуляції, маніпуляції і так далі. Що стосується викидів, насправді є вже протоколи відборів, є вже акти обстежень цих котелень. І, знову-таки, для того, щоб до кінця оцінити рівень викидів, вона повинна повністю до кінця запрацювати, ця котельня. Тому ми зараз ще в режимі тестування.
Наразі у Тернополі вже працює подібна котельня на базі третьої лікарні, яка за попередній опалювальний сезон зекономила до тридцяти відсотків, і до роботи якої раніше також були претензії.
Попередньо, що було? Мешканці скаржились, летіли клапті на землю, на машини, постійні були скарги. Потім після того ми пару разів вже виїхали, приїхали, пусконалагод... пусконаладка приїхала, зробили роботи і фактично і так і пояснили, що ті клапті вилітали через те, що не було відлагоджено це все обладнання. А як зробили це, зараз поки що скарг з тої сторони немає.